Говорити про справи військові і знову про Бахмут будемо ми з Олексієм Гетьманом, військовим експертом. Він доєднується до нас у ефірі. Слава Україні! Вітаємо вас!
Героям слава, доброго дня.
Отож, розпочнемо із ситуації у Бахмуті. І коли вже там росіяни збираються починати свій від'ємний наступ, так, судячи із своїх історичних аналогій, ну вже би пора було би їм.
Ну, я думаю, що незабаром це почнеться. Поки що вони навпаки посилили там угрупування, яке там знаходилось разом з вагнерівцями, там вже воюють десантні війська Російської Федерації. Вони намагаються, знов-таки намагаються з півночі та з півдня зайти, щоб спробувати оточити це місто або перерізати шляхи, по яким ми підвозимо все, що необхідно для бойових дій безпосередньо на заході вже міста. Ми тримаємо тільки західну частину міста. Ну і те, що залишилось від вагнерівців, вони намагаються і далі робити м'ясні штурмові атаки. Йдуть вуличні бої, точно провести демаркаційну лінію, де знаходяться вороги, де знаходяться наші військовослужбовці, важко, бо в місті це, ну, будівля переходить з рук в руки. Тобто бої тривають, подивимось, віримо в те, що ми, якщо навіть нам доведеться відійти з Бахмута, тому що якщо росіяни значно посилять кількість людей, які там знаходяться, та зброю, то нам буде розумніше відійти, зайняти позицію в Часовому Ярі чи навіть в Константинівці, для того, щоб там не <clears throat> втрачати життя наших військовослужбовців, відійти на заздалегідь підготовлені позиції. Ну, поки що цього робити не треба, такого наказу ще не було, тому на сьогодні, на вечір сьогоднішнього дня ми там тримаємо оборону.
Разом із тим повідомляють, що ворог у Бахмут підтягує техніку важку, навіть танки. Йдеться про новіші зразки Т-80 ще й в руках вагнерівців. Що це все означає? Які нам слід із цього висновки зробити?
Ну, Т-80, я не думаю, що це такий новітній танк, тому що коли я ще служив в радянській армії, тобто можна зрозуміти, скільки років це було тому, я мав <clears throat> нагоду на цьому танку покататися. Тобто це не новітній танк, це не непоганий сучасний танк.
Ну, відносно 155-ми, мабуть, новітніший.
Ну, там ще КВ, Клім Ворошилов та ІС, Іосиф Сталін, тобто ще Т-34.
Лінійка ще є що знімати. Та.
Да, там є куди, да, з постаментів знімати, вони пропонують там зробити танкову армію, познімавши всі Т-34 з постаментів. Ну, це ну, вони такі, да. <clears throat> Ні, це Т-80, це відносно сучасний танк, але в місті вести бойові дії на танках це, ну, це дуже дивно, тому що танк в місті це як тварина, як звір в капкані, тобто його там дуже легко знищити, навіть не застосовуючи джавеліна. Тобто, як він буде їздити між домівок, напівзруйнованих, навіть бандерівські смузі можуть його спалити. Тому танки можуть використовуватись, скоріше за все, все ж таки як гармати.
для того, щоб посилити цей вогневий шквал, який вони роблять, сирійський варіант, намагаються зрівняти з землею ще й це місто наше.
Ну, як танки ведуть себе у міській забудові, ми пам'ятаємо по відео із Маріуполя, так? Коли вони заводили танки всередину, і хлопці просто із другого, третього поверху кидали гранати танкам у двигуни. І на тому вся історія з танком у місті завершувалася. Десь приблизно так воно би мало виглядати і у Бахмуті, наскільки я розумію.
Ну, але які же ж раціональні дії, раціональні мотиви таких дій мають бути? Це свідчить про що? Про те, що в них закінчуються боєприпаси, чи там якась взагалі інша мотивація, аби ми розуміли доцільність таких дій?
Женуть їх термінами, підганяють строки, так би мовити. Давайте швидше, руйнуйте швидше.
Ну, це можливо, ну, то, що підганяється точно, знов-таки новітні терміни, новітні погоджені начебто плани, коли все треба захопити, ну, це плани вони постійно змінюють, тому все йде по плану, по вновь затвердженому плану, як було в старому фільмі. І що стосується цих танків, які вони намагаються, <clears throat> я впевнений, що вони не будуть заходити танками в місті, а будуть використовувати танки саме як гармати, да.
На віддалі.
Для того, щоб не стріляли. Але тут є нюанс. В них почали закінчувати, от ми, може, не бачимо, от ми, може, не знаємо, але, як завжди, може бути правда зовсім неочікувана. Я допускаю, що, враховуючи те, що вони почали вести строгий облік набоїв, снарядів саме для гармат, там певні нормативи вже в них на використання, тому використати більше, ніж треба, вони не в змозі по їхнім внутрішнім документам, по їхнім внутрішнім накладним, умовно кажучи. Але такого рознарядки, як я зрозумів, на танки ще не прийшло, тому постріли з танка можна використовувати в більшій кількості, не обліковуючи снаряди так, як обліковуються снаряди для артилерії.
Ну і з гарматами там ще цікава історія. Ми бачимо, ну, фактично кожного дня у зведення Генштабу мінус 5, 8, а то і 15 арт-установок або гармат противника. І ще гармати вміють швидко знашувати свої стволи від такої велетенської кількості пострілів, які вони зробили. Тут теж ситуація цікава. Коли чекати, ну, відпрацювання того ресурсу, чи там кількість гармат на складах, ну, не обрахувати навіть?
І там, ні, тут от ви підняли дуже важливе питання.
Як це?
Справа в тому, що ті гармати, які зараз воюють, а більше, так я розумію, в них особливо нема запасів, вони використали свій ресурс на 75%, а деякі вийшли вже за цей ресурс. Що таке ресурс? Це кількість пострілів, які можна зробити з однієї гармати. Далі ствол вже починає, ну, він стає, як кажуть, роздовбаний, він вже не може стріляти прицільно, і, ну, це в кращому випадку, а в гіршому снаряд може просто розірватися в стволі, і знищити таким чином весь бойовий розрахунок, який там поруч знаходиться. Тому з гарматами в них, з набоями в них, зі снарядами почались певні проблеми. Вони зменшили кількість вистрілів, але ще і стволи там такі, що там багато треба вже змінювати. Ну, майже от зараз вже от в квітні, в травні місяці майже всі стволи мають бути замінені, якщо є їм чим замінювати, бо вони працюють починаючи з початку повномасштабного, і вони вже вичерпали, ну, багато хто майже вичерпав, а дехто вичерпав свій ресурс.
Якщо говорити про такі масовані атаки, які ми бачили від окупантів раніше, то зараз спостерігаємо, на щастя, тишу. Тиша була на Великдень і досить тривалий час немає масштабних повітряних тривог. Як нам це правильно розтлумачити зараз? Бо і в Генштабі на останньому з брифінгів заявили, що, імовірно, Кремль змінить основні цілі повномасштабної війни. До чого противник готується, ймовірно, і чи ось цієї паузи, якщо її можна так назвати, йому було достатньо, аби піднакопичити певний потенціал ракетний?
Піднакопичити, в тому числі піднакопичити. Дивіться, справа в тому, що навряд чи хтось думає, що вони якісь гуманістичні в них прокинулись відчуття, вони почали триматися законів, міжнародних правил ведення війни і тому вирішили не стріляти по цивільних об'єктах.
Ну, звісно, ні.
Ну, звісно, тобто вони припинили чомусь. Чому вони це припинили? Ну, звісно, там, ну, тут два варіанти, більше немає. Третій ми відкинули. Це в них просто закінчується чим стріляти, і тому вони <clears throat> намагаються, ну, не можуть робити такі атаки, як робили раніше, або вони дійсно хочуть накопичити і зробити ще одну потужну атаку, щоб досягнути якихось, ну, незрозумілих цілей, бо атакувати нашу інфраструктуру, енергетичну інфраструктуру, теплову, ну, влітку, в теплі. Ми зиму витримали потужні атаки і менш потужну атаку в теплу пору року, ну, не знаю, що у них там в голові, але давайте все ж таки будемо обережні, щось вони планують, щось погане.
Ну, а що може йтися, що можуть мати на увазі у Генштабі, говорячи про зміну стратегічних цілей війни?
Ви знаєте, є, ну, <clears throat> вони не пояснили це, але, ну, не назвали ці об'єкти, але є, ну, давайте будемо розглядати гірший варіант, треба готуватися до гіршого. Це цілком можуть бути наші гідроелектростанції або атомні станції.
Угу.
Ну, до речі, про атомні станції нещодавно казав і речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Так, він коли вкотре говорив про те, для чого нам потрібні F-16, і, зокрема, через те, що росіяни почали використовувати оці бомби, так би мовити, розумні, умовно кажучи, так, ті, що вміють трошки далі планувати, і зараз вони намагаються їх удосконалити для того, щоб цю відстань збільшувати.
Керовані.
А вже були попадання недалеко від атомних об'єктів України, і саме для того нам потрібні F-16. Збити ці бомби тяжко, легше збити літак, який ці бомби випускає.
Так, 100%. Ну, збільшити дальність вони не в змозі цих плануючих бомб, тому що вона не має двигуна, це бомба просто удосконалена з крилами, <clears throat> з GPS-навігатором, який керує цими крилами і дає можливість планувати. Вона просто планує, вона як планер, в неї немає двигуна. Тому залежить дальність виключно від швидкості літака, з якого скиду, ну, по законам фізики, і от від висоти цього літака. Тобто, чим швидше, чим вище він летить, тим далі може, ну, як камінь кинути з літака, він полетить далі, якщо велика висота та велика швидкість. Вони можуть, це ФАБ-500 бомби, це з бойовим зарядом півтони. Вони намагаються те ж саме зробити, а може вже зробили. Це поки що так точно невідомо. Там є ФАБ 1500, тобто 1,5 тонни. Це більш потужна, більш важка, ну, зрозуміло, більш важка бомба. Хоча вона, ну, я думаю, що вона далеко літати теж не зможе, приблизно на таку саму відстань, як і <clears throat> ці бомби ФАБ-500, тобто 50-70 кілометрів, хоча завдяки своїй інерційності, тобто вона більш важка, вона, звісно, ну, інерційна.
Масштаб руйнувань може бути серйознішим набагато.
На драмтеатр в Маріуполі це якраз було ФАБ 1500.
Руйнування можливо, да. Вона може полетіти далі, завдяки тому, що вона більш важка. Тобто в неї більше інерція, якщо там поставити великі крилля, вона може, ну, звісно, далі планувати, бо вона, ну, кінетична енергія буде вище на початку умовного старту, тому вона може далі, трохи далі пролетіти. Там все залежить від того, яке крила поставлять. Якщо поставлять велике крило, то вона як планер може, ну, да, тут може далі пролетіти.
Угу.
Я перепрошую, що ви казали?
Я для порівняння просто масштабів того, що вона може наробити. На Маріупольський драмтеатр це було 1500 ФАБ.
Судя, да, скоріше за все, це було 1500, тому що ну, вона коли потрапляє, ну, вибухає, то це, ну, це басейн вона вириває, невеличке озеро. Це, ну, 1,5 тонни, це дуже потужний вибух.
То що, да, для розуміння того, що може наробити одна лишень така бомба.
Так.
А що це за ракети такі Х-50, про виробництво яких росіянами також нас попереджають у Генштабі? Що це за зброя і про що може свідчити наміри збільшити її виробництво чи почати виробництво?
Ну, от не зрозуміло, яким чином вони можуть збільшити виробництво. На сьогоднішній день вони можуть виробляти 40, приблизно 40 ракет, всіх ракет, не одного якогось специфікація. Це Х-101, Х-555, Калібри, Іскандери, Кінжал. То от, всього вся промислова Російська Федерація може виробляти 40 ракет на місяць. Ну там плюс-мінус. Х-50 – це спрощена Х-101. Тобто вона не така потужна, вона трошечки менша, але це теж ракета має бути високоточна і далекобійна. Тому якщо якихось особистих технологій чи інших технологій, ніж виробляються ті самі ракети Х-101 чи Х-555, там немає. Тому я не розумію, якщо вони можуть виробляти лише 40 машин на рік, на місяць, не машин, а ракет, то як вони можуть почати виробляти більшу кількість, там 100 чи 200 ракет на місяць?
Ракет.
Це треба побудувати нове підприємство. Для того, щоб побудувати таке нове підприємство, це має бути певні технології, це має бути такі станки високоточні, для яких потребуються певні комплектуючі, щоб побудувати станки, які будуть будувати ці ракети, а ці станки, ці комплектуючі, вони під санкціями і навряд чи вони це зможуть зробити. Щось там вони можуть замість інших ракет, от замість всіх тих ракет, що вони виготовляють, почати виготовляти виключно Х-50, там 40 штук на місяць. Але ну звідки вони, ну зрозуміло, звідки вони можуть взяти нові потужності. В них немає ще одного заводу. Тобто, ну щось тут так якось сказали, так дуже наш генеральний штаб, він каже правильні речі, але тут трошечки треба розібратися, що саме малося на увазі.
Пане Олексію, дуже дякуємо вам, що знайшли можливість доєднатися сьогодні ввечері до нашого ефіру і проговорити весь цей пул питань, які турбують українців. Так, зокрема, масовані ракетні обстріли – це те, про що ми думаємо кожного дня і боїмося їх повторення, хоча вплинути на це, в принципі, на жаль, не можемо. А нашим глядачам хочу нагадати, що говорили ми з Олексієм Гетьманом, військовим експертом.